З'явилась нарешті філо в АТБ і ще й фета по акції. Вже майже ніч, тому роблю дуже швидкий грецький десерт равасакі. Я його вже робила, і це ні на що не схожа смакота. Все максимально просто і швидко, но крім розморозки тіста, його бажано залишити на столі на ніч. В цей раз мені повезло, і тісто філо майже не рветься. Цей рецепт на 3 порції, але насправді все тут інтуїтивно. Фети можна брати більше, загортати можна в один листок тіста, а не як я в два. Приготуйте і наступний раз вже будете робити так, як вам смакує. Беру листки тіста і щедро змащую оливковою олією, ну наскільки ціна олії дозволяє. Загортаю як пакуночок шматок фети і ставлю смажитись на вершковому маслі до золотистої скоринки. Масло мене підвело в цей раз і пригоріло. Насправді можна смажити і на звичайній рослинній олії, так буде навіть краще. Смажиться дуже швидко, приблизно по 5 хвилин з кожної сторони. До речі, їсти равасакі треба відразу, ще гарячим, ну тобто теплим, тому що гарячі сирні пакунки поливаю медом і посипаю кунжутом. Чим більше меду, тим смачніше, перевірено. А ще кунжут можна додати чорний, але він мені не подобається. А ще обов'язково пряний тим'ян. Я якраз зібрала в городі сьогодні, щоб посушити, обожнюю цю спецію. Вона додає гіркувату пікантність. Грецький шедевр готовий. Поєднання солодкого і солоного, хрумкого тіста, ніжного сиру, пахучого терпкого меду з кунжутом і тим'яном. Це, повірте, вибух смаків і текстур, а ще й готується за 15 хвилин. Дуже раджу приготувати. Дякую, що додивились, і якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Bon appétit!